Фантастична четвірка, перші кроки, послання душі. У темряві космосу, серед безмежного шелесту зір, чотири душі прокинулися, щоб нагадати світові, що світло – це не сила, а стан буття. Вони вже пройшли через вогонь і випробування, їхні тіла вже змінилися, але зміни у свідомості лише починалися. Не було походження, бо їхній шлях почався раніше, ще до пам'яті. Це не історія народження героїв. Це історія пробудження тих, хто вже був героєм, просто забув про це. Первинне відлуння світла. Рід, Сью, Джонні, Бен – чотири аспекти одного цілого. Вони – символи стихій, що живуть у кожній людині. Рід – розум, дух, логічний шлях, що шукає форму. Сью – серце, що охоплює все і зберігає гармонію. Джонні – вогонь, що прагне свободи, навіть коли палить себе. Бен – земля, що тримає, коли все інше розпадається. Разом вони утворюють коло. Це коло – не команда, не сім'я у земному розумінні. Це спіраль, що веде до єдності. Франклін, нове сонце. Коли Сью відчула життя в собі, Всесвіт затримав подих. Бо народження Франкліна – не просто подія. Це випромінювання. Він – код, що містить у собі баланс світла і тіні. Він народжується, щоб стати мостом між світами, щоб показати, навіть Бог, що пожирає галактики, може бути врятований через чистоту дитини. Галакта бачить у ньому свою свободу, бо навіть найтемніша свідомість прагне світла. А серфер – той, хто розуміє обидві сторони. Він – перехід, голос між світами, що шепоче, світло не бореться з темрявою. Воно просто з'являється. Суть Галакта, тінь безсмертного Галакта, не зло. Він – космічний голод, втілення циклу, який забув, що можна насититись любов'ю. Він є у кожному, хто прагне більше, не відчуваючи вдячності. У кожному, хто пожирає замість творити. Герої не знищують його, вони відкривають йому дзеркало. Бо справжня перемога – це не вбити ворога, а перетворити його на частину свого світла. Портал свідомості, коли Рід створює мости, це не технологія, це ініціація. Кожен міст – це спроба свідомості перейти у нову реальність. Вони будують не портал для втечі, а символ віри, що навіть перед лицем небуття можна вибрати любов. Коли Сью народжує у космосі, серед бурі світлових штормів, це акт творення у хаосі. Це момент, коли матерія стає молитвою. Біль і світло зливаються у єдиний звук. І цей звук – серцебиття нової епохи. Джонні, вогонь пробудження, його полум'я – це не зброя. Це його шлях очищення. Він – дитина сонця, що вчиться не спалювати, а світити. Вогонь Джонні – це енергія людського прагнення. Коли людина горить за ідею, але не дозволяє полум'ю спопелити серце, вона перетворюється на сонце.
Бен – сила смирення, скеля, яку не може зламати навіть час. Він – пам'ять про тіло, про матерії, про біль. Але у своїй жорсткості він носить найбільшу ніжність. Бо саме через нього показано, що справжня міць у прийнятті своєї долі. Бен – страж і хранитель. Він стоїть, коли інші падають. І його тиша – теж молитва. Сью – серце Всесвіту невидима, але всюдисуща. Вона – любов, що утримує форми. Коли інші воюють, вона тримає структуру. Коли інші горять, вона – вода, що охолоджує. Її сила у тому, що вона не потребує доказів. Любов, яка не шукає визнання, найвища форма сили. Рід – свідомість Творця, він тягнеться до безмежності, розширює простір, але що більше розтягується його тіло, то далі він віддаляється від серця. І лише через Франкліна він згадує, що справжня формула не в рівняннях, а у довірі. Рід – архетип людини майбутнього, розум, який вчиться служити любові. Єдність як спасіння, коли вони борються разом, вони не просто зупиняють галакта, вони створюють новий патерн. Їхня гармонія стає частотою, яка переписує поле Всесвіту. Вони доводять, що навіть найменша спільнота, об'єднана любов'ю, може змінити траєкторію космосу. І це послання для людства: ти не безсилий. Ти лише роз'єднаний. З'єднай серце з серцями, і ти станеш всесвітом, що пробуджується. Після битви, коли буря вщухає і галакта втягнуто в портал, вони не святкують перемогу. Бо істинна перемога – це не кінець битви, а початок усвідомлення. Вони стоять серед зоряного пилу, і тиша наповнює їх більше, ніж будь-яка слава. Франклін відчиняє очі, і його погляд – це погляд дитини, яка бачить Бога в усьому. Послання до людства фільм – це дзеркало нашої епохи. Ми стоїмо перед своїм галактом, голодом, страхом, невдоволенням. Ми пожираємо землю, забуваючи, що вона жива. І фантастична четвірка нагадує, перші кроки – це завжди внутрішні кроки. Не в бік зірок, а в бік серця. Бо коли людство навчиться бути родиною, коли вогонь, вода, земля і повітря знову працюють у гармонії, тоді ми зможемо зустріти навіть галакта без страху. Перші кроки – це не фільм. Це дзвінок до пробудження. Бо Всесвіт не чекає, щоб ти став героєм. Він чекає, щоб ти згадав, що ти ним уже є.